Вас вітає Світлана з міста Кропивницького. Сьогодні у нас невеличке таке відео у мене про прогулянку тими місцями, коли я раніше, ще рік тому, ходила, а потім перестала ходити, бо в нас з'явилась друга дорога, другий шлях. Ми чаще стали їздити на машині, а якщо ходимо, то зовсім другим шляхом. І сьогодні я вам покажу трохи змін, які у нас відбулися у рощі десантників. Ну і хто хоче, присоединяйтеся, погуляємо разом. А ми тут трохи прогулюємося сьогодні. Зранку пташки співають, тиша. Правда, у нас тривога. Ось такий у нас є куточок, де у нас тут родничок. Тут його трохи облагородили, виклали камінням, построїли там якісь отакі будиночки. І ось тут можна набирати, приходити водичку. Так що, коли в нас води немає, не дай Боже, можна прийти отут і набрати. Зараз зранку тут нікого нема, а зазвичай тут дуже багато людей приходить влітку. Тут іще один такий водойомчик. Зараз будемо проходити, там качечка на місточку.
Там їх дві.
А дві сплять. Спробуємо підійти. Ось по дорозі трапився гарний такий кустик, червоним квітує. Що воно за кустик?
Ладоні, що воно?
Ще не знаю.
А це прийшли ми на ставок Кошаче око. Тут у нас, отам далі видно біле, тут лебеді живуть, воно качечки, вони всі поховалися зараз. Ще зранку, може, не випливли. Ось так. Він виглядає, він водички набрався, він то пересихає, то водички набирається. Зараз він повний. Нормальний такий. Трави вже куча наросло багацько. Йдемо трошки посидимо зараз на майданчику. Там далі є дитячий майданчик. Ось тут ми трохи посидимо. А це ми йдемо через нашу лісопаркову зону. Ми вже давно тут не були. Тут так добре все порозчищали і посадили новенькі, молоденькі деревця. Сосенки і йолочки. Йолочки десь були, я бачила. Ось так виходить, дуже гарно. Все молоде. А, вон там далі є ялинки. Великі спиляні дерева, маленькі посаджені. Дуже класно тут тепер. Так, ну і теж через дорогу тут теж починали все прочищати, прочистили і насадили такі маленькі деревця. Всю зарослі, порослі, все між деревами почистили, а ось тут біля доріжки, де люди ходять, прогулюються, посадили молоденькі, аж туди далі і далі, то гарно. І тут почистили все. Тут же ж, хто дивився раніше мої відеоролики, коли ми тут проходили, тут частіше ми ходили раніше. Тут все було непроглядно було. А зараз все видно добре. Гарно.
Так, видно, он там тракторець працює. Ось, і ось люки поставили. Це ми вже другі пройшли. А раніше їх тут не було. Оце все було заросше. А зараз таке просвітлення класно. Дуже чисто. Та давно тут такого не було. Якби не прогулялись, то і не побачили б, да? А?
Полиция.
Поліція поїхала.
Вон они собирают ветки.
А?
Ветки вон собирают. Грузовик стоит.
Грузовик.
Смотри, сколько они насобирали, вон кашу.
Ого! Так видишь, работа и сейчас продолжается. Я думала, це було давно, а це сейчас все розчищається, все забирається.
Ну да. Ну вон расчесал, вон, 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 все, все.
І діти якісь там гуляють, чи що.
Идите, твои работники собирают ветки.
То робочі, це у мене вже зрение. Класно. Ось так гарно посадили, опілочками присипали. Таку ямочку, яка вона гарненька. Це сосна. Так все акуратненько. А тут ось прямо перекопали чи перегрейдили чимсь. Будуть теж щось садити. Ось. Наводять вовсю порядки. Ялиночки. Підв'язана кожна. Такі сосенки якісь цікаві. Височенькі якісь, не пухнаті такі, а так вони ростуть уверх. Смотри, какой сорт другой.
Они разные, да?
Они разные. Чтоб с той стороны было видно.
Они их неправильно прицепили просто. Они все туда, они в эту сторону.
Тут написано: увага, на даній території висаджений газон. Прохання не заходити за загороджену територію. Дійшли до пам'ятничка нашого, то зараз тут ще посидимо. Така у нас вийшла сьогодні прогуляночка.
А ще у нас тут проводились роботи, заходи з акарицидної обробки від кліщів. Ось нещодавно. Кіровоград. 8 січня 1944 рік. Зараз у нас Кіровоград вже перейменовано у Кропивницький. І ось тут невеликий такий стоїть камінь, де написано, що це роща десантників. Тому і весь цей парк називається рощею десантників. Посаджена ветеранами 39-го Венського воздушно-десантного корпуса. 9.5.77 рік.